Мої вітання. Я Геннадій Боценюк, і ви дивитесь «Каву з адреналіном». Сьогодні адреналінову каву ми п'ємо в моєму улюбленому житомирському кафе «Евріка», яке знаходиться на початку вулиці Бердичева в самому центрі Житомира. Моїм гостем став Володимир Каплієнко, народний депутат України. Що цікаво, рейтинг нашої програми зростає, але в останню передвиборчу, скажімо так, програму я запросив багато людей. Особисто запрошував Піскуна, особисто запрошував Файдона, ваших конкурентів. Передавав запрошення через помічників Семенюк, Самсоненко і Лабунський, але чомусь вони побоялись прийти. От тільки от Микола Іванович Файдон, він сказав, точно прийде, але в черговий раз не зміг прийти. Скажіть, будь ласка, от ви не побоялись прийти. Чому люди бояться моєї програми?
Ну, <laughs> я ж не знаю, доброго здоров'я. По-перше, да, я не знаю, чому люди лякаються. Можливо, нічого сказати вам. Ви ж задаєте такі з перчинкою питання.
Да, у нас каверзні питання, іначе б хіба нас дивились б люди.
Ну, я не, не бачив ваших питань, слава Богу. Я думаю,
Я їх спеціально прикрив, щоб ви їх не бачили.
ну, <laughs> хорошо. Ну, е, задайте питання цим людям самі. А мені задавайте сьогодні питання, на які я буду давати вам відповіді без будь-яких, скажімо так, застерег. Я буду давати щирі відповіді, давайте.
Тоді перше питання до вас. Згідно до результатів останнього соцопитування, яке проводилась компанією «Соцінтел», ви випередили свого головного конкурента Жебрівського і зараз знаходитесь на першому місці. Ви випередили його аж на п'ять відсотків. Як ви думаєте, це правдива інформація?
Ну, як дивитись на те, що, що таке правда. Я читав про це і був навіть на презентації компанії «Соцінтел», яка провела відповідні дослідження, наскільки мені відомо, десь тиждень тому. Вони були представлені на загальному обговоренні руху «Чесно». Це було тиждень тому. Ну, мене ці результати задовільнили. Я думаю, що пана Жебрівського, напевно, ні. Ну, принаймні сьогодні я очікую, що перше місце, яке було представлене для мене через соціологічне дослідження, буде все ж таки виправдано двадцять восьмого жовтня, точніше, після проведення підрахунків тих бюлетнів, які будуть кинуті на виборчих дільницях до скринь. Я хотів би вірити в це, я дійсно хочу стати депутатом Верховної Ради. Повторно, в другий раз. Знаєте, взявши все саме добре, все саме класне, все саме таке драйвове, що я знайшов в шостій каденції, сколотивши людей біля великої могутньої ідеї, національної ідеї України, піти вперед. Я хочу цього. Тому я з задоволенням побачив ті дослідження, які продемонструвала компанія «Соцінтел».
Ну, звісно, ви з задоволенням. Пан Жебрівський, мабуть, ні. Він там був на презентації?
Ну, пан Жебрівський, да чи ні, це, я думаю, ви його спитаєте самі. А, не було його, не було. На презентацію е, прийшли всього декілька кандидатів. Це був Файдун і була Лабунська, діючий народний депутат і кандидат в депутати по шістдесят третьому виборчому округу. Ну, це все. До речі, їх також це не задовольнило. На початку обговорення і Лабунська, і Файдун заявили про те, що не варто рекламувати нікому невідомі кампанії і таке інше. Причому, коли журналісти задали питання, які саме треба тоді показувати соціологічні дослідження, відповіді не було, тому що жодних інших досліджень, які були офіційно представлені на території шістдесят третього територіального виборчого округу, не представлено в принципі.
Ясненько. Тоді інше запитання якраз стосується руху «Чесно» чи чесночники, як їх там називають. <laughs> Ну да, вони ж так себе і рекламують. Вони ж мають до вас претензії.
Які саме?
Ну, вони відкрили профайл, на якому написано, що ви там переходили з фракції в фракцію. Це вже для них не вважається чимось чесним. Крім того, там ще якісь, я вже навіть не пам'ятаю, претензії. Але що саме цікаво, що саме до вас претензії, до інших кандидатів, яких ну, взагалі-то іноді темне минуло. Це чомусь немає, але це на їх совісті. Все ж таки, які відношення у вас з рухом «Чесно»?
Абсолютно прозорі, нормальні відносини. Вони ж до сьогодні носили характер одно, односторонніх. Чому? Я звертався до руху, до представників, які представляють е, цей громадський рух, і з доволі простим питанням: а чому саме? Чому саме мені дали такий низький рейтинг? Мається на увазі в оцінці діяльності народного депутата України. Я серед всіх кандидатів, які є на цьому виборчому окрузі, працюю найпотужніше в Верховній Раді України. У мене майже немає пропусків. Я активний депутат, який в дві тисячі одинадцятому році був признаний як один із трьох е, лідерів по активності депутатської діяльності. Чому саме? Коли ми почали, до речі, на, руці, на, ну, на цій зустрічі обговорювати і ці питання, то з'ясувалося, що мої колеги з руху «Чесно» не здатні були мені протиставити жодних фактів, які б доводили, що ця оцінка об'єктивна. Мало того, наскільки я пам'ятаю, Володимир Володимирович, керманич руху «Чесно» по Житомирській області, мені особисто запропонував під камери, що да, вони бачать, що щось там не те. Треба звернутися до адміністрації в Києві, що вони переглянули ці оцінки відносно діючого народного депутата Каплієнка. Ну, до речі, мене, мене там називають прогульником. У мене всього два прогули. Скажіть, будь ласка, як це? Мене називають там людиною, яка мільйон разів виходила з фракції в фракцію. З якої?
Я жодної фракції не виходив, жодної заяви не писав. І на вступ повторно до будь-якої фракції не писав. Чому така оцінка проводиться, ну, я не знаю. Ви знаєте, історія розставить це по своїх місцях. Бо е, це ж вибори. Зриваються білборди. От я тільки сьогодні в'їжджав в Житомир, от ми сьогодні ведемо з вами зйомки в Житомирі, мій білборд оборваний. Чому? Хочу вам сказати, я поцікавився, мені розповіли, що вночі приїхали хлопці, поставили і обірвали два білборди, мій і ще одного конкурента. Чому? Да бояться. Ну бояться, господи, ось і все. Помічають тих, кого помічають. Якщо сидиш під столом, тебе ніхто ніколи не помітить.
Сейчас спою.
А якщо ти є лідером або якоїсь думки, або, можливо, якихось перегонів, то тебе помічають. І я думаю, що це зворотня сторона медалі, яка називається «рух вперед» в виборчих перегонах. Сподіваюся, що це є іншою оцінкою моїх конкурентів, моїх лідерських якостей, а також моєї програми. Вони бояться її.
Ну, раз бояться, значить поважають, казали наші предки.
На превеликий жаль, серед, в українській політичній риториці слово «поважають», я думаю, давно забули. Знаєте, культура в політич... серед політиків, особливо ви бачите, що відбувається на території Житомирської області, доволі низька. Контрагітація на самому високому рівні. Таке пишуть. Мама дорога, без жодної відповідальності. Ну, хоча б, хоча б треба, знаєте, поставити застерегу для кожного, кожен сам собі, щоб поставив застерегу, ну, ти ж будеш колись стояти перед Богом. Ну, ну слухай, ну хоч сьогодні, ну не роби кривди, не кажи неправду, бо потім соромно буде. Не думаю, що це красить політиків. Я, наприклад, зі своєю командою не дозволив собі жодного випаду до будь-якого конкурента або діючого політика. Ми в своїй риториці і навіть в цій програмі, яку сьогодні взяв на наш ефір, говоримо тільки про проблеми, які об'єднують всіх нас. Наша бідність, наша неактивність, наша безпорадність, скажімо, хибність руху України з дев'яносто першого року і напрямки, як з цього вийти. Вона каже тільки про одне, це ця програма. Давайте об'єднаємося, всі помилки визнаємо, проведемо всеукраїнський референдум або широко обговоримо нову програму соціально-економічної, соціально-економічного розвитку України і підемо вперед. Оце ми відрізняємось. Можливо, це відмінність, яка ставить по іншу, по різні сторони річки людей, які називаються порядними інтелігентними людьми, і людьми, які за жодною, з будь-якою ціною хочуть прийти туди, куди, де вони навіть не знають, що вони хочуть з цією посадою робити. Даруйте мені.
І ви, і ваш колега, кандидат і конкурент Святослав Пискун виступили проти того, що відбулося от нещодавно побиття журналіста, коли розслідувався факт подкупу кандидатом Петренком, коли розливали горілку, коли ви ж сказали, що ви вступитесь, що ви не залишите це отак.
Це коли там горілку розливали?
І от Петренко зараз Азаров звільнив з числа своїх помічників. Чи ви щось знаєте про це?
Жодних подробиць. Я вам скажу так. Є люди, які слідкують за правомірності тих чи інших подій, які проводяться в виборчому окрузі. Серед них є журналісти, серед них є представники тих чи інших міжнародних інституцій. Вони сьогодні ведуть спостереження, моніторинг. Те, що журналісти засунули свого носика в ту школу, де розливали для Ч П Т У, де розливали цю горілку, то й правильно зробили. Те, що зробили проти них, це порушення закону і позбавлення їх прав на використання інформації, яка є відкритою. Тому те, що ми звернулися, призвали представників можновладців, які кришують в даному питанні пана Петренка, для того, щоб зробили певні висновки, це нормально. Те, що Азаров звільнив з посади помічника пана Петренка, ну, можливо, це єдина реальна реакція врятувати власну репутацію, тому що це не моє, я ж не знаю його все. Розумієте, це, це вада, це велика вада. Але чому тільки горілка? Ну, подивіться, що в шістдесят третьому окрузі робиться. Їздять хлопці по хатах, пропонують двісті-триста гривень. Я знаю, що є певні навіть документарні підтвердження цієї проблеми. В людей питають, ви ж проголосуєте за конкретного кандидата і дайте копію паспорту. А після цього, коли все буде позитивно, то нібито вам віддадуть ще якісь гроші. Але дивіться, ми ж будемо бачити це все через камери, камери спостереження, які встановлені на виборчих дільницях. Уявляєте собі, який цинізм, яка низість для того, щоб оцю жінку в літах, там сімдесят п'ять-вісімдесят років, яка не знається на законодавчому полі, просто так брутально обманювати. Я хотів би, можливо, використати сьогоднішню нашу програму і сказати, на виборчих дільницях не буде камер, які будуть стояти в місці, де буде проводитися таємне голосування. Забудьте про це. Вони, дві камери будуть стояти в, на виборчій дільниці саме для того, щоб вести спостереження за процедурою видачі бюлетенів і реєстрації, а також пересування тими суб'єктами виборчого процесу, які будуть присутні на виборчій дільниці. Тому не бійтесь нікого. Заходьте до відповідної кабінки і голосуйте, як вам каже ваша совість. По-друге, ви знаєте, шановні громадяни, не віддавайте свої паспорти. Бо завтра з'ясується, що на копію вашого паспорту десь там в Рівненській або Київській області хтось отримує кредит під заставу вашої хати.
Давайте паспорта.
Вечером тренер подвезет.
Слухайте, побійтеся, ну, ну так не можна. Хлопці, які купляють майже фактично ваше право на голосування, і ви віддаєте, віддаєте їх їм, не будуть стояти посторонь, коли хочуть забрати вашу землю, вашу хату, вашу річку, ваш ліс. Не віддавайте свого майбутнього. Прийдіть, голосуйте власноручно і ні жодних, і не так, як, можливо, від вас вимагають ті хлопці, які приходять. Або налили стакан горілки, як тільки що ви розповідали, або дали якісь грошей, або гусиню принесли, або шматок дороги схотіли відремонтувати, але пізніше, скоріше за все, не схочуть цього робити.
Знаєте, що скажу? Всі виборчі обіцянки, які ми бачимо на виборчих перегонах, скоріше за все закінчаться двадцять восьмого жовтня. А тут залишиться зовсім інше, наша реальна ситуація. І єдине, з чим ми підемо далі, це з тими людьми, яких ми оберемо разом. Тому що я також буду голосувати і за політичну партію, і за кандидата. Так от, якщо не буде програми розвитку, то, можливо, ми схибимо з вами. Голосуйте совістю, голосуйте розумом, а не емоціями. І в будь-якому випадку не дайте вас обдурити, бо ви громадяни України і ви люди, яких любить Господь Бог.
Навіть якщо ви зараз на першому місці по соцопитуванням, навіть якщо вас справді поважає і любить народ, ну, більшість когось більш любить, когось менше, згідно до от того соцопитування, яке ми, власне, проводили своїми власними силами, справді вас люблять, справді вас знають. А от як ви хотіли б, захи... чи могли би ви якось захистити свої голоси?
Як захистити свої голоси? Діюче законодавство, ну, майже не дозволяє в природній нормальний спосіб захистити голоси, коли е, ті чи інші представники діючої вертикалі влади, е, скажімо так, підтримують своїх провладних кандидатів і надають можливість змінити волю виборця при підрахунку голосів або при підведенні підсумків на рівні територіальної виборчої комісії. Не дає можливості зробити діючих законодавства. Інструменти загальноєвропейські, такі як спостереження, моніторинг, членство різнопланового, різновекторного від різних політичних команд, формацій або кандидатів, надає можливість колективно слідкувати за доцільністю чи недоцільністю прийняття того чи іншого рішення. Проте існують в Україні низка технологій, які дозволяють провести голосування тими бюлетенями на тих людей, які відсутні на цих виборчих дільницях через поважну причину або навіть через те, що вони померли, але не виключені з реєстру виборців. Я сподіваюся, що спостерігачі або міжнародні спостерігачі, які будуть знаходитися на виборчих дільницях, будуть приділяти увагу саме таким маніпуляціям, саме таким речам. Але діюче законодавство просто призупинити це не дає можливості, на превеликий жаль. Безумовно, я, як кандидат в депутати, буду робити все для того, щоб на кожній дільниці були спостерігачі від нашої команди. Я буду приділяти увагу тому, щоб ці спостерігачі не втомилися, коли саме буде проводитися підрахунок, стояли біля і дивилися, як рахується. Або, якщо ви пам'ятаєте, як раніше це відбувалося, бюлетень написано Петров, ну, кандидат, умовно кажучи, Петров є, другий Петров є, там написано Іванов, Петров є. Всі сплять, ніхто нічого не пам'ятає. І при цьому виходить, що купочка одного того кандидата, якого треба просунути, на тлі без неактивності, втомленості або безвідповідальності члена дільничих виборчих комісій призводить до того, що саме цей кандидат набере більше. Перерахувати це пізніше майже неможливо. Діючі, діюче законодавство На вільний доступ до відеоряду, до тієї інформації, яка знімається саме з тих відеокамер спостереження, не дозволяє їх продивитися в режимі онлайн. Ви це знаєте. Так проголосували депутати Верховної Ради. Нібито мільярд потратили, але після цього відмінили обов'язкові інтернет-трансляції через камери відеоспостереження. І виходить, тільки активний спостерігач, який хоче бачити своє майбутнє, не тільки свого кандидата, а своєї дитини, своєї матері, своїх батьків, своєї бабусі і себе власно, тільки в такий спосіб він може утримати, скажімо так, дільничу виборчу комісію від перекручень фактів. Це все.
Так сталося, що ви справді виступили з офіційною заявою, що будете боротись з справжньою мафією. Мафію називають саме правоохоронні органи. Ви заступились за людей, яких, скажімо так, обдурили бердичівські шахраї.
У місті Бердичеві вже кілька років працюють ріелтори-шахраї під керівництвом двічі судимої за шахрайство громадянки Нікітіної. Агенцію нерухомості «Фортуна», яку вона очолювала, правоохоронці закрили, але нікому з постраждалих гроші не повернули. Однак псевдоріелтори відкрито продовжують свою діяльність.
Тільки по двох заявах по моїй ще по Середюк Галли була порушена кримінальна справа.
У свій час постраждала Оксана Титарчук купила ділянку під забудову і потрапила в халепу, адже під час переговорів з шахраями отримала недостовірну інформацію у вигляді копій документів щодо того, хто продає ділянку.
Хоча там лежить. Де вони їх беруть? З Б Т І. Я так думаю, що з Б Т І. А де ж інше вони можуть взяти ці ксерокопії подлинних цих документів? В общем, в цій шах- шахрайській схемі зав'язано все. І міліція, і Б Т І, і наші правоохоронні органи.
Провівши самостійне розслідування, пані Оксана виявила, що агентство «Фортуна» функціонує з дві тисячі десятого року, хоча офіційно його не існувало. Вона зверталася до засобів масової інформації, до колишнього генерального прокурора Святослава Піскуна та радника прем'єр-міністра Миколи Петренка.
Балотується по нашому округу. Звичайні громадяни, такі як я. Але поки що такі. На прес-конференції я до Петренка ходила, казала, що наша міліція вже куплена і продана від низу до самого верху цією Нікітіною, тому що нічого не робиться, щоб прекратити оце шахрайство в нашому Бердичеві.
Але нічого не відбулося. Дивує реакція правоохоронних органів щодо цієї справи, адже реагувати на очевидні факти потрібно одразу.
Ну чомусь слідчий Сторожук ніби глухонімий у нас, нічого не чує, не бачить або не хоче бачити, не хотів цього бачити всього і чути.
Оксана Титарчук звернулась до громадської приймальні Володимира Каплієнка з проханням сприяти вирішенню проблеми з шахраями-ріелторами.
За таке іноді навіть вбивають людей.
Питання захисту конкретних громадян, незалежно від того, де вони живуть, в Житомирі, в Бердичеві, в Одесі чи в Києві, це завдання діючого народного депутата. Народному депутату надані права, трибуна, статус для того, щоб перевіряти діяльність чи бездіяльність конкретних посадових осіб або приватних людей через представництво в прокуратурі, в міліції і таке інше. Таких прикладів в Україні дуже багато. Я за свою депутатську діяльність написав майже тридцять тисяч депутатських звернень.
Їх дуже багато. В нас в Україні є проблема, велика проблема. Це безвідповідальність і кришування деякими представниками, в тому числі і силових відомств, отаких от шахраїв. Нам треба цьому об'явити війну. Але чи може одна людина це вирішити? Народний депутат Каплієнко чи інші, чи просто громадяни України? Та не можуть. Треба об'єднатися всім біля цієї проблеми. І цю ракову пухлину треба просто відрізати і скинути у бік. Я, до речі, про це в програмі своїй написав.
Я дякую вам за участь у програмі. Щиро дякую. Щиро дякую, що наважились прийти, бо не всі наважуються чомусь. А нашим глядачам хотів би нагадати, що нашим гостем сьогодні був народний депутат України Володимир Каплієнко. Сподіваюсь, ви ще будете нашим гостем. До побачення.